Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, Radio Чикаго вітає вас. Ми в ефірі на Ютубі, на Фейсбуці та на хвилі, звісно, що дванадцять сорок A M. На часі актуальні новини США, або по-іншому, як ми їх почали вже називати, American News. І сьогодні говоримо про найцікавіше, те, що відбулося у Сполучених Штатах. І хочу розпочати, насправді, от з чого. Ну, ви всі знаєте, що зараз відзначають Pride Month, або місяць, як це буде українською, місяць е, гордості, так?
Мгм. Так, так.
Е, місяць ел ге бе те-спільноти. І от, власне, не всі це відзначають, тому що є один прецедент. І стався він от в Айдахо, знаєте ви цей штат. Там один бар святкує місяць гетеросексуальної крутості. Про що йде мова? Цей бар, не будемо його називати, у місті Ігл, Айдахо оголосив червень місяцем гетеросексуальної крутості, протиставляючи свою акцію місяцю гордості, тобто місяцю, присвяченому ел ге бе те-спільноті. Кожний понеділок червня буде гетерочоловічим понеділком. У барі будуть роз-, роз-, роздавати безкоштовне пиво всім гетеросексуальним чоловікам, одягненим як гетеросексуальний чоловік. Також бар шукає професійного суддю, який визначить, чи є обраний чоловіч-, чоловіками одяг гетеросексуальним. За це суддя отримає п'ятнадцять доларів на годину та безкоштовне пиво. І ще цікаво, що щосереди гетеросексуальні пари, які відвідали бар, отримуватимуть знижку у розмірі п'ятнадцять відсотків. А протягом всього четверга всі ціни для гетеросексуальних відвідувачів жінок відповідатимуть цінам щасливої години. Ну, власне, багато було слова гетеросексуал, це, це якби, е, нормальна людина наша, нашою такою, знаєте, простішою лю-, тр-, традиційної орієнтації.
Тобто традиційної орієнтації.
І от, власне, як вам та, ця акція, тому що, знаєте, він, е, власник цього бару, отримав багато критики, що о, це ж неповага до ел ге бе те, ну а чому так, а то не можна, ви ображаєте їх. І, ну, навіть, навіть до того доходить, що є погрози, що буде певна відповідальність перед суд-, ну, перед, знаєте, перед законом.
Як на мене, е, тут є медаль двох сторін. Тобто, якщо чоловік зробив це, власне, спеціально, тому що цей місяць зараз прайду, е, то, ну та, тобто, можливо, це десь моменти насмішки, власне, над е, місяцем прайду. А з іншої сторони, е, ну, якби місяцю гетеросексуальності немає, розумієте? Тобто, ну, е, я розумію, що це тради-, ну, це традиційна орієнтація, тобто, де чоловік кохає жінку, жінка ч-, кохає чоловіка, тобто, ну, і відповідно вони себе так і відчувають, е, в якій статі вони народилися.
Ну,
Тому, е, чому і ні? Тобто цей день також би мав би бути присутній.
Ти, Вадим, що думаєш? Яка твоя думка?
я думаю, що це неправильно робити саме в цей місяць, тому що зневага, тому що він вже скільки, десятки років е, від...
Зневага? Ну,
е, Ми читали про це в наших новинах, що започаткувала це ще е, одна жінка і багато років тому, і, власне, вона хотіла, щоб саме цей місяць він був саме місяць для а, ел ге бе те-спільноти, тому я вважаю, що все ж таки можемо його перенести на липень.
Але дивіться, я що, до чого веду? Типу, має бути справедливість. От я не знаю, людина дуже, мені здається, справедлива, я так собі так е, говорю. Я думаю, так воно збоку десь, напевно, можливо, виглядає, але, можливо, ні. До чого мова? Про що мова? Про те, що це нечесно, якщо ми дозволяємо одним все, навіть даємо їй ці, їм цілий місяць, а от е, нормальним людям, не знаю, як ти кажеш, Наталю, традиційним людям, е, гетеросексуалам, їм не можна заявити, що вони гетеросексуали. Ну, ну, come on, ну це, ну як, чому не можна? Ну, давайте зараз, не знаю, будемо обмежувати все, що є, все, що є, знаєте, притаманно більшості. Давайте будемо тільки виділяти тих, хто є minority, ті, хто є в меншості. Е, ну, і з повагою відношуся, насправді, до ел ге бе те ком'юніті. Немає жодних ніяких претензій. Робіть, що хочете, де хочете, тільки <laughs> не перед моїми очима. Але, але насправді, я жартую, але насправді, ну, потрібно, щоб було все по-чесному.
Ну,
Якщо вже дали, дали один місяць, дайте інший місяць тоді.
ну, але дивися, це все ці події, які ми святкуємо і про які ми говоримо, вони, е, зав'язані під певний період. Наприклад, е, місяць гетеросексуальної крутості. Чому саме червень? Чому, наприклад, не жовтень, не липень?
Є, є
В нього
Ну, дивіться, або ну просто
історія.
немає обставин певних.
ч- чоловік, чоловік надихнувся, знаєш, і думає: о, а давай я зроблю в своєму барі так.
Ага.
Ну, в загальному, е,
Його бар, його бізнес, роби, що хочеш.
тобто його правила він собі, власне, е, він з- він започаткував у своєму барі місяць гетеросексуальної крутості.
Клас.
Ну, тобто це, це, це є локально, тобто в його барі, це його ініціатива.
Це, це, це потрібно.
Але, та, тобто я розумію, чому ел ге бе те-спільноти, вони а, можуть висловлювати своє невдоволення, тому що вони вбачають в цьому, що, ну, тобто не підтримка їх, ел ге бе те, тобто тому що в них є цей місяць.
Так, так, так.
Але попри це все, тобто гетеросексуальної крутості місяць <laughs> теж має право на існування.
сто відсотків.
Radio U A Chicago.